Друзі, всім привіт! Бажаю миру і здоров'я! А пам'ятаєте, як у березні місяці я вдарилась головою і накупила собі дуже маленьких підлітків фаленопсисів? Мій розум відпочивав, і я тепер маю ось такий дитячий садочок. Це дуже-дуже маленькі рослинки. Та це ж не все. Я ж отримала другу половину із цього заказу. Ось вони, красунчики. Що буде оця рослина дуже маленькою, я навіть не сумнівалася. Але до придбання цієї шилеріани я була готова. Бо, як ви знаєте, я дуже-дуже люблю видові природні фаленопсиси, філіппінські фаленопсиси з крупними квітами, з розголудженнями, рожевого кольору і то саме шилеріани. Це шилеріана варіації Silver сама на себе. Рослина корінців майже, майже немає. Вона хоче пересадки, аж пищить, бо мох в неї також незадовільної якості. Оці дві я пересаджувати не буду, а шилеріанку пересаджу. Оцей фаленопсис з найкрасивішим листям, ще одна варіація варігатності фаленопсису amabilis. Я показувала вам, що минулого разу я придбала amabilis ось такою варіацією. Чомусь так впевнена, що один із цих амабілісів, і скоріш за все, що це оцей, виявиться Афродітою. І то буде для мене щастя, бо в моїй колекції білих видових фаленопсисів не вистачає саме Афродіти. Ну, я тішу себе надією, що один із цих фаленопсисів все ж таки виявиться Афродітою. Як ви знаєте, для мене листя має неабияке значення, бо фаленопсиси постійно не квітнуть, тим паче фаленопсиси видові, вони квітнуть частіше за все один раз на рік. Ну, amabilis може квітнути і два рази, але друге цвітіння в нього буде дуже простецьке. Тому я і приділяю увагу вишуканості листячка, щоб якщо орхідея не квітне, то можна було б милуватися її зовнішнім виглядом, її листями. На фото ви бачили, як повинна квітнути Афродіта.
Здавалося б, звичайний білий фаленопсис, але він мене викликає захват. Оцей фаленопсис, який придбаний мною в горщику розміром 1,7 дюйма, тягне на 2,4. Дуже гарний підліток, в гарному розвитку, багата коренева система, шикарні листячка, хоча це ще і заячі вушка, але вони доволі великі. Це фаленопсис World Classic Amabilis на фаленопсис Xinjiang Golden Beauty. Yes. Отакий красунчик має незвичайні, на мій погляд, дуже незвичайні квіти. То гадаю, що якщо <laughs> не підведе фотошоп, то це буде родзинка. Ці малюки були придбані навесні, попереду літо, попереду активний ріст, і все з ними буде добре. До речі, що хочу зауважити, що з 30 березня вони не поливалися ще жодного разу. Бо, як казала вам, сидять вони у стаканчиках, на дні в них кора, трохи було набрано водички. За цей час води вже немає, але кора залишається мокрою, мох залишається вологим і корінцям тут досить комфортно. Єдине, кого я поливала за цей час, так це гігантею, бо гігантея посаджена у горщик із отворами. Отака красунечка із склеєним скотчем листячком. Бачите, ось так склеєне листячко. Як я і думала, то шилеріанка ця манюнька, вона десь так приблизно півроку із фласки. Тобто це ще таке дитинча, таке немовля, якому рости та рости. Ось такі вони, вона має корінці, бачите, знизу підгнивші, але чіпати я їх не буду. Мох я розморожувати, брати у морозильнику не буду. Я взяла із полички отак в зіп-пакеті у мене звисає мох, росте тут мох сфагнум, і знаходяться горщики, ну, із малючками, які точно не вижили б просто на повітрі, а ось в такому горщику, як бачите, це дуже маленька діточка пафіопеділуму у чистому мосі.
Нормально вона тут адаптується і нарощує корінці. Так, там є вже маленькі корінці. Оце що таке згадала. Це все, що залишилося в мене від пафіопеділуму белатулум. Белатулум був такий трохи кволим, а ще на додачу до усього я витравлювала у своїх пафіопеділумів борошнистий червець. Белатулум отих процедур не витримав. Він повністю згнив. Але від нього залишилася дуже жива, повністю без корінців, тут немає жодного корінця, маленька діточка. І ось також вона розташувалася в мене в мосі. Не хочу чіпати, не хочу навіть торкатися, чи почали зростання корінці, не знаю, але листя дуже упруге, дуже живе, тож я буду сподіватися, що за літо вона відростить все ж таки, ця діточка відростить корінці. І я відновлю свій найкрасивіший пафіопеділум белатулум. Відпала гілочка від дендробіуму, валяється, хто зна, може з'являться кейки. І от саме оцей живий мох я і використаю для посадочки своєї шилеріани. Як бачите, я вже у маленький стаканчик без отворів поклала трохи кори, якісної кори, кори пінії. Вставлю свій маленький фаленопсис, а ні, іще трохи підсиплю кори. Ось так. Тепер корінці, оці підгнилі корінці, стоять на корі. Я тепер зверху перекладу це все нещільно, дуже нещільно перекладу живим мохом сфагнумом, спробую оці підгнилі корінці підсунути ближче до краєчку цього стаканчику, щоб дивитися, чи будуть вони розгалуджуватись або чи будуть вони відгнивати далі. Найкрасивіші листя має фаленопсис шилеріана. Оця сіра заливка на зеленому фоні. Щоб якось розсунути корінці під шийкою, я підкладу їй маленький кусменчик пенопласту. Ну і ось така в мене получилася посадочка. На дні, бачите, грамулька води. Спеціально налила, бо кора висохла, кора нова, вона буде довго набирати вологу. Тож оця вся водичка впитається в кору, Кора буде віддавати вологу моху, хоч він зараз іще вологий, бо він тільки з кульку. Вивела оці підгнилі корінці під стіночку, щоб бачити, що з ними буде коїтися. Підперла листячка пенопластом. Оце ювенільне оце листячко маленьке фласочне я не знімала, бо цьому фаленопсису треба набиратися сил. Ці два фаленопсиси я пересаджу обов'язково, але пізніше, бо справді зовсім немає зараз часу на пересадки.
Користуючись нагодою, якщо вже пішла мова про шилеріани, то ви питали мене, щоб я показала вам, як почувається посадочка двох шилеріан на імпровізований горщик із кори коркового дубу. Ось ми з вами разом їх пересаджували. Я не бачу іще ніяких змін, але почувають себе досить непогано. Оця, що зверху, як ви пам'ятаєте, я пересаджувала її із квітконосом, то от зараз на збільшенні дивлюся, то жодний пуп'янок поки що не постраждав. Можливо, ми ще побачимо її цвітіння.
Сьогодні в мене все. Всім пока і слава Україні!